Є декілька важливих анонсів на початку сьогоднішнього ефіру. Про що будемо говорити, Настю? Байден нібито їде в Україну або збирається приїхати, ще до кінця невідомо. Ну і багато інших новин. Що думаєш з приводу приїзду Байдена?
Що ж, анонсували вчора так, здається, американське медіа про те, що Джо Байден може приїхати до роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну і може приїхати десь в Європу, можливо, це буде Польща, можливо, будь-яка інша країна. Наразі точно невідомо. Звичайно, я думаю, що не буде відомо уже десь до початку його візиту. Але це такий буде досить історичний момент, такий знаковий момент до російського так повномасштабного вторгнення, роковин 24 лютого. Крім того, новий пакет санкцій також готують саме до 24 лютого. Це буде 10-й пакет санкцій, готують наші партнери так проти росіян. Також анонсували, що це можуть бути і санкції проти Білорусі. Попереджають їх про те, що якщо білоруська армія відкрито піде на територію України, то також зазнає нищівних руйнівних санкцій. От про це будемо сьогодні говорити, також про те, коли ж прийдуть до нас німецькі леопарди чи американські Абрамси, хто буде швидше, скільки на все піде часу і коли вони ж можуть вже приступити до так званого своєї прямої функції на українській землі.
Ну, так виглядає, що Байден може швидше приїхати, ніж танки Абрамс, американські танки Абрамс в Україну, бо Вікторія Нуланд заявила, це заступниця держсекретаря Ентоні Блінкена, власне, заступниця міністра закордонних справ США, фактично перекладаючи на нашу мову регалії, так і посад, то Абрамси навряд чи встигнуть американці передати українським військам до початку весняного наступу. Планується весняний наступ, всі називають приблизно квітень місяць як термін от такої гарячої дуже фази, нової фази повномасштабної війни з Росією. І ось Абрамси дуже би знадобилися, однак, швидше за все, леопарди будуть основним танком на цей момент, окрім тих танків, які в нас є, Т-64, Т-72. Ще, власне, леопарди встигнемо ми освоїти, інтегрувати в свою систему оборони до цього моменту. А ось американці, власне, кажуть на офіційному вже рівні про те, що на Абрамсах треба довше трохи вчитися, хоча вже ось-ось ці навчання мають початися якнайшвидше, як заявили в адміністрації Джозефа Байдена. Однак саме навчання може забрати якийсь час, не менше, мабуть, 2 або й навіть 3 місяців. І це зрозуміло, тому що Абрамси танки складніші в користуванні, в обслуговуванні і, відповідно, вимагається часу. Краще навчити екіпажі правильно, краще їх довчити до кінця, аніж потім з'являться якісь помилки на полі бою, які будуть дорого коштувати. Загалом такі танкові різні експерти, фахівці кажуть, що, наприклад, покращення навчання, кваліфікації якості екіпажів танків на 25% можна порівняти зі збільшенням парку танків, тобто кількості танків у певному підрозділі на 60%. Тобто саме майстерність екіпажу дуже багато на полі бою вирішує. Танків може бути менше, але ними майстерно керують, координують їхні дії, і вони тоді стають ефективним озброєнням, ефективним інструментом нищення ворога. Відповідно, Сполучені Штати нам відправлять сучасніші, кажуть, танки, але без цієї секретної броні з застосуванням урану. От це версія танків М1А2. Вчора прозвучала саме ця абревіатура, саме ця назва модифікації Абрамсів, яку армія США збирається передати Україні, українським військам. І ось єдине, що там не буде от в цих моделях танків, це секретна броня, до складу якої входить збіднений уран. Раніше на офіційному рівні у владі США казали, що вони навіть мають заборону експортувати такі танки саме з цим сплавом, оскільки він є абсолютно там таємним і не хотілося би Вашингтону, щоб саме ті танки потрапили в якийсь спосіб у ворожі руки, там в ході бою або що. Тому зараз 31 танк готується власне в такій доволі сучасній модифікації. Це, мабуть, будуть найкрутіші танки. Можливо, в «Леопарди» ті, які Шольц дав, вони теж суперсучасні, неможливо, так і є. Тобто саме ті танки А6, які нам збираються надати з Німеччини, вони так само абсолютно сучасні, там є і тепловізійна оптика, і система координації, обміну даними. От, але Абрамси вважаються найкращим танком у цьому сенсі. Тому, власне, ну, вже побачимо і у ділі їх, що ми в теорії ми вже обговорюємо і радіємо декілька днів з цього приводу, що і Абрамси, і Леопарди ми отримаємо. Але ось якраз щодо приїзду Байдена, то так само чекаємо більше деталей, бо поки що це такий анонс на рівні медіа. NBC News повідомили, посилаючись на трьох чиновників адміністрації президента США, і ще одне якесь джерело знайоме із перебігом переговорів, кажуть, що Польщу точно розглядають уже в Вашингтоні як країну, яку президент США планує відвідати найближчим часом навесні. Можливо, якимось чином він і в Україну завітає, невідомо, в Київ, у Львів чи в інше місто. Поки що таких деталей можемо лише припускати про них, а їх офіційно ще ніхто не називав.
До речі, стосовно NBC, ти от згадав про це видання, так, воно ще вийшло з таким цікавим матеріалом вчора ввечері про те, як приймалося оце рішення стосовно Абрамсів, за скільки часу воно було прийнято. І от пише NBC, посилаючись на свої джерела, що Байден фактично вирішив за 48 годин до заяви про те, що передадуть нам такі Абрамси.
І спершу Джо був категорично проти, мовляв, він не хотів цього робити. Однак президент США змінив свою позицію після того, коли йому держсекретар Ентоні Блінкен представив план врегулювання, скажімо так, конфлікту між Вашингтоном і європейськими союзниками, зокрема Німеччиною. Блінкен пояснив, що якщо Штати підуть на оці поступки, заявлять про те, що вони передадуть Абрамси, то Німеччина обов'язково також зробить цей крок. І оскільки Абрамси будуть їхати дуже, довше, скажімо так, це може зайняти, як пише саме видання, від декількох місяців навіть до року, однак точно невідомо, то леопарди приїдуть значно швидше. Це дуже важливе рішення, і це справді зараз допоможе напередодні такого можливого якогось нового етапу війни. Тож саме через це, зокрема, і Джо Байден вирішив, що так, це хороша ідея, потрібно заявляти про Абрамси, і, як бачимо, після цього одразу всі європейські країни підтягнулися і, звісно, прозвучало омріяне так від Олафа Шольца, який дозволив і від Німеччини відправити танки, і також іншим країнам зробити те саме. Тож це дуже важливо. Чекаємо Джо Байдена, можливо, в Україні, можливо, побачимо ще якісь, почуємо нові заяви стосовно Абрамсів чи ще якогось важкого озброєння. Хоча навряд Джо Байден приїде до України, ти як думаєш?
Я думаю, що завжди візити президента Сполучених Штатів супроводжують безпрецедентні заходи безпеки.
Угу.
Якщо є хоча б найменший ризик того, що російські ракети можуть полетіти в цей момент в місто чи в країну, навіть де перебуває президент США, то це вагомий аргумент проти того, щоб така поїздка відбулася. Я думаю, що в адміністрації Байдена точно є люди, які відповідають за безпеку і яким ця ідея відвідати Україну дуже не подобається. Хто там переважить, що переважить, чи символічний історичний крок, от, чи, власне, ну, бо якщо Байден приїде, це буде історична подія, без перебільшення, абсолютно так. Треба розуміти ще ситуацію на той момент, а ми в майбутнє заглянути не можемо зараз. Якою буде ситуація на фронті, скільки ракет залишиться в Росії, бо вони ж їх вистрілюють, і вчора вистріляли знову більше як півсотні ракет по Україні. Тому є багато факторів, яких ми поки що назвати не можемо. Я думаю, що навіть якщо будуть планувати різні варіанти візиту Джозефа Байдена, то про них ми довідуємося вже по факту або в останній момент. Ніхто розголошувати заздалегідь навіть короткий візит в Україну, навіть якщо це буде захід України, ніхто цього робити не буде. Ми знаємо, що і зараз зустрічі президента України з західними партнерами, з тим же Анджеєм Дудою чи Гітанасом Науседою у Львові відбувалися фактично в режимі таємності. Про це стало відомо мало не напередодні або в той самий день, а широкому загалу вже по факту, коли зустріч відбувалася. Тому, власне, я думаю, і візит Байдена буде в умовах суворої таємності відбуватися.